Доброго дня, друзі! Сьогодні знову чистимо у наших курочок. Чим вони старші стають, тим вони швидше все загаджують і треба прибирати. Якщо коли вони там хіба заселились, то було раз в, в три місяці, то зараз вже, ну, набагато частіше, вже раз в тиждень стабільно прибирається. І то мені деколи здається, що треба буде більше прибирати. Ось. Зачистимо, постелимо нове і заведемо вже їх, поки вони гуляють. Ми вже почали перекопувати наші грядки, забрали звідси полуницю стару. Тут була у нас тепличка саморобна. З тої теплички ми, я нагадую, зробили ось такий вигул для птиці. І тут ми будемо лишати полуницю. Її ми посадили минулого року. Тут три ряди. Ось це от, отак от я показую квадратиком. Ось це от все. Це є сортова прикольна, гігантела, нагадую, королева Єлизавета ремонтантна і альба. І, звичайно, оце, що у нас було, ми просто пересадили сюди, не знаю, чи щось буде добре. Тут ми дещо вже вкорінили, я її буду, коли чуть тепліше буде, коли вже не буде приморозків, очищати від оцього от всього минулорічного листя. І оце от все нам ще потрібно буде перекопати. Ось це і ось там от. От. Починається, називається. І ми вже відкрили сезон. Вирішили собі зробити шашлички з курочки із таких от сосисок сирих. А ще ось там от у нас неймовірний захід сонця. Жалко, що не дуже гарно видно вам, тому що в нас видно ну просто чудово. Чоловік купив мішок піску, не знаю, п'ятдесят кілограмів чи скільки, тридцять гривень. Поки висипала дівчатам на такі от коврички, вони бавляться, але пізніше будемо робити їм пісочницю. Курочок вже прибрали, що зараз я пити їм принесу. О, і зерно насиплю, до речі. Прибрали, там гніздечко нове зробили. Вже несуться дві мадамки, оці от дві. Дякувати Богу. На рахунок той от курки, ну я не знаю, то курка чи то півень. Вона взагалі якась, ну, незрозуміла, недозрівша, виглядає як на місяця чотири, я не знаю, взагалі геть не така. Півники вже починаємо розпродувати. І білого, і цього, і е, одного із цих, я не пам'ятаю, ну не видно. От того, що ззаді стоїть, о, його теж. Вже будемо продавати, лишимо собі ось цього одного великого, що у нас був на лапки впав. Ми його вилікували, він себе поводить головою зараз, головою стада. Він парує, і білий почав парувати. Цей вже і кукурікає. Все як має бути. <laughs> Ну, мені це все дуже цікаво, тому що я, це мій перший досвід, тому для мене все дуже цікаво. Звичайно, що хто тримає курей, може сміятися з мене, що я тішуся там, як ненормально, якомусь одному там подвигу моєї курки. От, ладно, йду я їх кормити. Дякую, що подивилися відео. Підтримайте, будь ласка, мій канал лайком. До зустрічі в наступному відео.